Сьогодні будемо спілкуватись про догляд за вашим улюбленцем, ременем чи гаманцем. Без різниці, цей набір для догляду підійде для будь-якого шкіряного виробу, який виготовлений ручками. Ця тема не є настільки складною, як може здаватися, тому не панікуйте, будь-хто може це зробити. До набору входить всього-навсього 4 допоміжні засоби та крем для догляду. Основним першим це буде ганчірка, якою ми ретельно протираємо виріб від бруду та від пилюки. Особливо ретельно в місцях, де є тиснення, тому що в поглибленнях в тисненні найчастіше забивається пилюка та збирається бруд. Протирати потрібно без надмірного зусилля, просто можна круговими рухами, можна лінійними рухами, можна контурними рухами, без різниці. Головне, без надмірного зусилля. Ретельно по всій площині, де плануємо наносити крем. У набір входить 30 мл необхідного крему для догляду за шкіряним виробом. Чому 30? Тому що розхід крему дуже маленький, наноситься він дуже-дуже делікатними порціями та розтирається у шкіру, а його надлишок не встигне зіпсуватися, бо ви його використаєте. Тобто це раціональне використання крему без всяких зайвих втрат. Для нанесення крему в наборі є чорна губка, якою дуже зручно це робити. Набираєте на неї досить маленьку порцію крему та поступово круговими рухами бажано починаєте втирати його у шкіру, без надмірного зусилля, розподіляючи плюс-мінус рівномірно по всій площі, де ви плануєте нанести крем. Доглядати за шкіряним виробом таким чином можна і бажано хоча б раз на 2 місяці. Крем зволожить шкіру та запобіжить розтріскуванню шкіри, особливо коли у вас виріб з шкіри італійського виробництва рослинне дублення. У процесі виготовлення цієї шкіри не використовуються ніякі солі та хімікати, що залишає цю шкіру більш натуральною та гіпоалергенною, скажімо так. А це свого роду трошки зобов'язує доглядати за виробами з цієї шкіри, тому що чим натуральніша шкіра, тим більше потрібен за нею догляд. А як можна піклуватись про шкіряний виріб, є детально описано в мене на сайті в розділі «Догляд за шкіряними виробами». Якщо узагальнити, то в принципі можна все упростити до декількох правил. Першим найосновнішим буде не тримати шкіряний виріб на прямому сонячному промінні, тобто на підвіконнику, на столі, куди потрапляє пряме сонячне світло, або на панелі в авто. Наступним буде не тримати шкіряний виріб на батареях або біля пристроїв, які випромінюють тепло. Такі норми вбережуть виріб від пересихання та втрати кольору. Поки я розповідав вам, як піклуватись про свій улюблений виріб, на відео я вже почекав 15 хвилин після висихання крему, саме стільки потрібно почекати після його нанесення. Та беремо до рук чорну тканину бавовняну, вона дозволить нам гарно розполірувати висохший крем на шкірі, це зробить її трішки такою благородно блискучою та активує, скажімо так, на тисненнях всі зони, які є випуклими. Саме такий підхід зробить тиснення ще контрастнішими та акуратнішими.
Доглядати за шкіряним виробом краще по ділянках, розділити лицеву сторону та середину. Після того, як ми опрацювали лицеву, можемо переходити до середини. Та сама процедура. Беремо до рук ганчірку та ретельно протираємо кожен клаптик шкіри на цьому виробі зсередини. Протираємо без надмірного зусилля. Можна на кишенях лінійними рухами, на більших площинах круговими рухами. Так, трішечки прискорю відео, оскільки думаю, що вказівки по витиранню виробу ганчіркою доволі прості та зрозумілі. Єдине, що варто наголосити, наскільки ви якісно протрете виріб від бруду, настільки якісно покриється виріб кремом та надалі ви зможете його заполірувати. І як ми можемо побачити, протирання виробу від бруду та пилюки ми вже завершили. Тепер беремо губку та дуже делікатним слоєм покриваємо круговими рухами, втираючи крем у шкіру. Також не забуваємо про торці. Вони у нас теж натуральні, теж шкіра, я не використовую ніяких барвників та пластифікаторів. Торці я покриваю виключно натуральними восками, тому догляд за ними буде вітатися та оновить зовнішній вигляд виробу не тільки на лицевій та всередині, а й на торцях. Найбільшої уваги варто приділяти при нанесенні крему в зонах, куди важко дістатись губкою. Саме в таких ділянках, як за монетницею або на торцях між картками, може збиратись надмірна кількість крему, а це недобре. Надлишок крему він не втягнеться в шкіру та його буде дуже важко вам заполірувати, тому старайтеся не допускати накопичення крему в складнодоступних місцях. Приберіть його ганчіркою або пальцями. Не буде зайвим нагадати, коли ви нанесете крем на виріб та залишите його на 15 хвилин, баночку від крему варто все ж таки закрити, оскільки крем не дуже любить довгого контакту із повітрям. Крем натуральний на восковій основі, тому зберігати його потрібно теж в закритому стані. Виріб висохнув впродовж 15 хвилин, тепер можна його заполірувати зсередини та в місцях на торцях, де ви наносили крем. Беремо чорну бавовняну тканину та лінійними рухами на відділах для карток та на більших площинах круговими починаємо розтирати та полірувати шкіру. Після таких нескладних та доволі простих процедур ви отримаєте доглянутий виріб, який буде вам вдячний за те, що ви за ним доглядаєте, регулярно зволожуєте, поліруєте. Ви цими діями відновлюєте його зовнішній вигляд, який і надалі буде дивувати вас своєю красою. Всім, хто додивився до кінця цього відео, я дякую, оскільки ви титани, не кожен зможе подужати 6 хвилин контенту про догляд за шкіряним виробом. Ви молодці. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку.